Ей, народ, менти хочуть пов'язати. Тікаємо! Всім привіт! З вами знову Сергій. І так як вам вчора я обіцяв, що поїду в Наполі, я все-таки з'їздив. Але для цього я спочатку підготувався. Купив місячний абонемент для проїзду, взяв з собою навігатор, щоб не заблудитися в великому місті Наполі. Також я ще взяв павербанк. На всяк випадок, щоб акумулятори часом не сіли. То того разу забув флешку, а цього разу може сісти акумулятор. То такий закон подлості. Не буду я вам довго розказувати. Поїхали!
Uh, most of the time when these people be talking, I don't even hear them. I don't. They talk and they talk, but I do not hear shit when I'm near them. I swear to God that I came up, same stuff, never changed up. Taking shots, get your aim up. Wanna play, get your game up. And I see you hating, so you know I gotta ask. You mad, bro? Uh, yeah. I said, tell me what you mad for. Uh, you mad, bro? Uh, yo, I said, tell me what
Якщо вам надоїла фонова музика і хочете слухати всяку мою туфту, тоді підписуйтесь на канал і не забувайте ставити лайк. Всім знову привіт! Я, як вам обіцяв, я знову в Неаполі. Я на вулиці Віа Манзоні, один із самих крутих вулиць, яка є в Неаполі, в районі Вомеро, це елітний район, це та як Рубльовка. Зараз трошки прогуляюся по Неаполі, покажу вам деякі місця в Неаполі. На кінець все-таки вийшло це моє відео. Я сьогодні спеціально приїхав, трохи прогуляюся. Нині погода, правда, кепська. Я нині шоста ранку трохи не виспаний, бо шоста ранку я вже був на ногах. Брав автобуси, їхав, добирався сюди тими довгими <laughs> путями. Зараз я йду і вам покажу де ж. Я Неаполь добре не знаю, тому я взяв з собою навігатор на всяк випадок, щоб не заблудитися. То всяке може бути, бо тут Неаполь велике місто, біля двох мільйонів чоловік. Зараз я хочу піти відвідати парк, показати вам парк. Правда, до нього трошки треба йти, десь буквально около трьох кілометрів. Я навіть сам не знаю, куди це йти, бо я дороги добре не знаю. Ну, надіюся, не заблуджуся. До речі, сьогодні дев'яте лютого дві тисячі сімнадцятого року, і ми йдемо далі в парк. Не знаю, як задалеко до нього йти, надіюся, дойду до нього без происшествий і всяких карабінерів і тому подібне. Ми йдемо, гуляємо. Йдемо, йдемо, йдемо. Не знаю, скільки нам ще прийдеться йти. Мабуть, багато. Але ми все-таки будемо йшли, йшли, не зупиняючись. Блін, тут реальний трафік. Йти не так дуже і легко тут. Купа машин, не знаю, з якої сторони, куди дивитися. І також забув сказати, Неаполь хоч і гарне місто, але тут дуже небезпечно. Тут можна вас потягнути, якщо ви хочете приїхати в Неаполь, ні в якому разі з собою не беріть ні золота, ні дорогих телефонів і тому подібне. Якщо ви берете, тримайте його так, щоб ви його самі не могли дістати, бо тут спеціалісти такі є, що так заберуть ваш вина і не будете знали коли. Це вони в Тернополі на базарі. До парку я вже майже дійшов, лишилося приблизно десь два-три кілометри і все. Хух, на кінець я дійшов до цього парку. Ну йдемо всередину, заглянемо, трохи подивимося на той пейзаж неаполітанський. Може щось там побачимо, щось новеньке, може якогось українця побачимо, всяке може бути. Зараз в наш час тут в Італії більше українців, ніж самих італійців. Ей, народ, менти хочуть пов'язати, тікаємо!
Йолки-палки доганяють. Я реально замахався від них тікати. Але вони мене все-таки догнали. Але я з ними перебазарив, так як я майстер спорту по італійській ломаній мові. Після довжелезної розмови з ментами, яка тривала рівно десять секунд, я вирішив все-таки далі знімати відео, для чого я сюди й приїхав. А це я вам хочу показати стадіон Сан-Пауло в Неаполі, який знаходиться на Форігроті. В даний момент я знаходжуся в Вомеро. Це трошки далеченько, якщо по прямій це десь пару кілометрів, а якщо їхати по дорозі, це буквально досить далеко. Бачите, це стадіон Сан-Пауло. Недавно там Динамо наше грало в листопаді. Ця во штука, що я вам показую, це називається Везувій. Рано чи пізно він нас всіх накриє, самі знаєте чим. Це взагалі якийсь камікадзе пішов в шортах. Друзі, щось мені здається, що пора, певно, піти щось перекусити, щось проголодався. Під шостої ранку на ногах, як не як, ще на дворі темно було, я вже тут, блін, добираюся всякими там автобусами, пульманами, як то кажуть, всяким шмельцем, куманами, тими поїздами. Зустрічаюся з ребятушками, яких я не видів ніколи. Але то не важно. Так, йдемо ми далі по парку, зараз я вам покажу трошки море, покажу вам острів Німіда. Трошки зблизька його покажу. Бачите, може побачили за кадром, там якийсь мужик за мною човгає. Щось він від мене човгає від самих Купечниць, не знаю, звідки він це взяв. Взагалі, звідки він нарисувався, я поняття не маю. Щось за мною постійно ходить. Може, хоче мені п'ять євро дати так, по приколу. Чисто по-дружески. Що, йдемо, йдемо. Реально, пацани, може це, блін, той самий мент в цивільному просто. Але я їм все розказав своєю ломаною мовою, за десять секунд я їм пояснив все, що, по чому, і по... Він навіть тепер знає, що таке Одеса і по чому там рубероїд. І знає, що буде так, як в Одесі. Ну, сам він поняв, в чому прикол. І так, колеги, я, коротше, на фоні острова Німіда. От він там знаходиться, бачите, тут його можете побачити, от він намальований. Тут отак образно художник намалював на плитці його. І там можете його ззаду побачити, бачите, це острів Німіда. Що це за острів, я не знаю, ну якийсь там такий валяється, коротше. Десь там, я не знаю, який чорт його туди заніс, ну якогось хера він там, коротше, впав. Для чого він там, не знаю. Ну, коротше, прикольно, правда? Ці от дерева такі, бачите, такі високі, типу такі з шишками. Вони називаються піно. Мабуть, певно, із них і зробили Пінокіо. Але вони небезпечні тим, що вони досить високо ростуть. І в них можна... Падає отака штука, бачите? Отака шишка падає з висоти п'ятнадцять-двадцять метрів. Думаю, якщо вона би впала на голову, певно, було б не дуже й добре.
Чули який звук? Так, я трошки сів собі, трошки перепочив на лавочці. Треба апаратуру настроїти, фотоапарат. Може, щось знімлю. Ну, якраз щось знімлю. Давайте я вас знімлю. Так, так, так. Де кнопка? Все, я вас знімаю, готуйтеся. Я вас знімаю, бачите? У-у-у. Да, прикольно. Ну, дві камери знімати взагалі класно. Ще би, блін, був якийсь оператор збоку і би це все знімав. Це взагалі було б ціни не було. Надіюся, що так буде, а рано чи пізно якийсь прийде до мене колега і зніметь мене. Або знайду якогось, блін, з, Малай... з якогось з Малайзії або з Бангладешу, та й прийде, та й буде мене знімав. Інакше тут ніяк не зробиш. Вирішив трошки перекусити. Не тільки я, і мої колеги, дивіться, скільки їх є. Ви з корішами. Десь там тіло пішло. Так, так, так заглядав, певно, цю кусочок паніно. Люблять таку попри дорогу їсти в Неаполі. Сів собі та й жереш. Ніхто тебе не знає. Коротше, під'їхав якийсь мужик і сказав мені по італійській мові, що парк закривається, та як тут вітер. Не знаю, при чому тут взагалі вітер, він сказав, щоб я звідси вийшов. Кинув парк, тому що, тому що вітер і він закривається. Не знаю, які, по якій причині. Причина вітер, блін, але наскільки вона така. Такий вітер тут так щось мішає, може, то що шишки можуть на голову все-таки впасти, як я вам показував. Ну, коротше, ми йдемо з парку. Ну все, давайте, до зустрічі.